Десята навичка а, звучить дуже цікаво, я її виділила, тому що це управління стресом. Вона комплексна навичка. Ця. Тут багато чого. Управління стресом – це і емпатія, і комунікативність, і вміння нестандартно дивитися на речі, але спочатку це про емоційну саморегуляцію і регуляцію емоцій іншої людини. Це четвертий рівень емоційного інтелекту, про що ми будемо говорити на моєму курсі про емоції і інтелект. Це четвертий найвищий рівень розвитку, коли я вже вмію собою управляти, вмію розуміти інших і маю навичку впливати на стан іншої людини. І чому це про стрес? Тому що конфлікт – це завжди стрес. Це не просто впливати на емоції. Ну, якщо ви до мене прийдете в гості, у вас буде добрий настрій, я вас зможу розсмішити, я теж буду впливати на ваші емоції, але мені буде це робити дуже-дуже легко, тому що ви вже прийшли в таких гарних, можливо, ви там стомлені, втомлені, там бігли, сіли, Боже, чаю хочу, там води хочу. Але ви вже в такому стані, яким дуже легко керувати. Але якщо ви до мене приїхали, прийшли, а ви в стресі, і у вас панічні атаки через цей стрес, то я маю, мушу мати якісь спеціальні навички, щоб вам допомогти, як мінімум, вийти з панічної атаки. Якщо це сталося, ви поряд, я поряд, а у людини панічна атака, як реакція на стрес. Для України це архіважливо, тому що я бачила багато людей, коли під час сирен, коли бомблять, коли дуже близько щось розривається, у людей починаються панічні атаки, вони ще в замкнутому просторі сидять десь або в метро, або в сховищах, і, і це теж давить, і це піднімає ці панічні атаки. Багато людей не можуть е, довго знаходитися в маленьких просторах. Я знаю людей, які не, лі, не їздять ліфтом, купляють квартири перший, другий, третій поверх максимум, тому що у них клаустрофобія. І ну, то така реакція на маленький простір. А ще, коли це під час війни, то в Україні це просто навичка управління стресом, ну просто вона має бути сьогодні у кожного. Не тільки у керівника, не тільки у лідера, не тільки у медіатора, просто у кожного. І ми про це також будемо говорити окремо. Інструменти управління стресом, не просто емоціями, а стресом. Так? Тому що лідер і керівник, вони, до них стікаються найгостріші питання. Чому? Якщо є маленьке питання, воно буде знято управлінцем середнього там, проміжку, це буде топ мінус три, топ мінус два, топ мінус один. Що піднімається на самий-самий верх? Ті найгостріші питання піднімаються до керівника. Тобто він весь час має справи з найгострішими питаннями, з тими, з якими не справилися самі його підлеглі, його зами, його ейч ар, його директори відділів, Тобто там під ним оці люди, якщо це велика корпорація, з чимось не справилися, і воно піднялося на рівень найвищого щабля керівництва. І це завжди най- найскладніші стресові ситуації. Тому що це, це окремо питання, як ми керуємо, управляємо стресом, власним стресом і стресом інших людей, своєї команди.